Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо навчатися, знаєте, тому, як мати очевидне процвітання в різних сферах життя. І на цих уроках ми говоримо про те, як прийняти від Бога свій особняк, свій будинок. Тому що дійсно Бог хоче проявити це для нас. І я свідчив вам про те, як ми виїхали з Донецьку, і наш будинок залишився там, на окупованій території. А ми говорили про те, що я почав зі слова, тому що все починається з слова. І без слова нічого не буде. Друзі, все почалося через слово, і без слова нічого не почалося. Тому, друзі, це дуже важливі речі. І от, друзі, коли <clears throat> я виписав обітниці, про які ми трошки пізніше поговоримо, коли я почав застосовувати певні практичні кроки, а було так, що ми несли служіння і в Полтаві, і в Харкові після 2014 року, і на той час ми жили в Харкові. І от <clears throat> я не тільки молився, я не тільки сповідував, я не тільки сіяв, я також робив практичні кроки. Я шукав землю. І був відкритий для того, щоб шукати землю в Полтаві і Харкові. Ну, для мене на той момент Харків, ну, якби, знаєте, коли ви попадаєте в таку ситуацію, де у вас була робота, де у вас був будинок, де у вас все було, і потім в один час ви позбавляєтеся всього цього і залишаєтеся в такому стані. Ну, для мене Харків, я вірив, що Бог може мені дати землю і будинок в Харкові. Але я, ну, в принципі, був відкритий, але в більшій мірі я шукав землю в Полтаві. Тому що у нас було служіння одне в суботу і одне в неділю. І на той час в Харкові була в неділю, а в Полтаві було зібрання в суботу. І от кожний раз, коли я приїжджав в Полтаву. Я просив, щоб рієлтор, він знайшов мені участки землі, і ми ходили, дивилися на них. І от я провів зібрання, потім ми зустрічаємося з рієлтором, і вона везе мене, показує там 3-5 участків землі. І таким чином ми рухалися. У мене не було грошей, у мене не було можливостей, але перше, я вірив Богу, молився, проголошував, застосовував всі духовні закони і рухався практично. І от, в принципі, я вже знав в Полтаві всі найкращі участки землі. Всі найкращі. І коли вона запитувала, ця жінка, ну вам подобається? Кажу, подобається. Так що беремо? Кажу, шукаємо ще. Вона каже, ну добре, шукаємо. І ми рухалися в тому напрямку. Я був відкритий. Я не знав, як це буде. Тому що, от знаєте, друзі, одне, що зупиняє християн дуже сильно, це те, що зупиняло Діву Марію. Пам'ятаєте, коли Янгол приходить до неї і каже, ти завагітнієш і ти народиш від Бога. І у неї відразу, знаєте, питання, як це буде? І от поки оце питання, як це буде, було попереду неї, це не відбулося. Але коли вона поставила це назад і сказала, добре, я відкладаю це питання, як це буде, я довіряю Богу, і я кажу, ось раба Господня. Коли вона зробила так, тоді Дух Святий зійшов на неї, сила Всевишнього осяяла її, і це сталося. Я хочу сказати, якщо ви будете утримуватись цим питанням, як це буде, я вам відповім – ніяк. Поки ви не відкладете це питання на другий рівень. Тому що це має відбутися силою Божою.
Це має проявитися як благодать. І ось чому на першому будинку Бог мене навчив, що будинок – це 100% Божа благодать. Будинок – це 100% Боже забезпечення. І це не для деяких, це для кожного. Якщо ви є, якщо у вас є родина, від Бога для вас є будинок. І це Його благодать. І більше того, не один. Не один. Тому використовуйте. І от ми шукали, шукали. І у мене не було грошей, але ми рухались. Я згадую перший, ну знаєте, такий, ну дуже сильний прояв я відмічав, тому що це не просто була випадковість, це було диво. А ми приїхали на один участок, і вона показує мені участок і питає мене, вам подобається? Я кажу, так, подобається. І тут виходить чоловік один, я не знав його на той час. Він виходить і каже, а ви що, купуєте цей участок? Я кажу, так. Ну, він каже, добре, я не буду заважати, і відійшов. Я не знав на той час, хто він. І ми подивилися, я їду назад в Харків, і до мене телефонує цей чоловік. І він каже, добрий день, пастор Олександр. Ну, ух ти, ну він знає звідкись мене. Це до вас телефонує той чоловік, який підходив. І він представляється. Він каже, я єпископ Баптистського братства, і у мене до вас прохання. Ви могли би оцей участок продати нам, уступити. Тому що ми не могли знайти, цю людину, яка продає цей участок. Ми шукали, а вони побудували декілька будинків поруч і каже, нам дуже потрібен оцей участок. І знаєте що? І я бачу, вау, Бог, ти дієш. Знаєте, що це було? Це Бог дав мені насіння. Тобто оцей участок, за який я не заплатив і у мене не було грошей. Але це насіння. Бог дає насіння сіячеві. Я кажу, вау, Боже, ти даєш. І я кажу, добре, Єпископ, я сію це в ваше служіння. Добре, я уступаю цей участок. І знаєте що? Це було насіння. А потім я не знав, як буде відбуватися, тому що ми в різних місцях дивилися. А потім, друзі, ми купили, коли вже 4 участки землі, я трошки пізніше розповім, вони були за парканом цього участку. Тобто з цього насіння вийшла жатва. Це дуже цікава історія, знаєте, з будинками. Я рахував в тому районі, де Бог дав будинок, я був єпископ, потім єпископ баптистів там жив, потім там жив ще один єпископ, мій брат, потім там на нашій вулиці Різдвяній церква була, потім на сусідній вулиці жив ще один єпископ і дуже багато віруючих людей. І знаєте, я от думаю, Боже, який ти добрий, який ти гарний. Але бачите, як все відбувалося. І от я посіяв. І все, і нібито нічого не відбувається. Але коли я зустрічався з кимось, і особисто, з людьми віри, і вони питали: Олександр, як в тебе справи? Я кажу, знаєте, будую будинок. І вони: да, а де? Я кажу, в Полтаві. А де? А я такий, я поки що будую в дусі. І деякі навіть люди віри, вони, зрозуміло, типа в дусі. Але я згадую, ні, кажу, слухай, я серйозно будую будинок, але я будую його в дусі, я будую його в вірі. Я застосовую всі, скажімо, важелі духовні, які потрібні для цього. Тому що є обітниці, які я читаю кожен день, проголошую, сповідання, молитва. Далі є сіяння, тому що якраз в Полтаві, коли ми в дусі я будував цей будинок, я казав: Боже, дай мені ґрунт, куди б я міг посіяти, і дай мені насіння. Ось це було перше насіння, коли я навіть, знаєте, просто уступив, але це, як насіння було.
І потім Бог показав мені одного служителя, який будував також свій будинок, я вкладав, сіяв туди. От. І от нібито нічого в фізичному світі не відбувалося. Але дивіться далі. Потім до мене телефонує один чоловік. І він каже: Олександр, добрий день, давно не спілкувалися, як в тебе справи, ти де зараз? Я кажу, ну, живемо в Харкові. Він каже, жалко. Кажу, а що таке? Він каже, ну, у нас є один проєкт, який ми будемо робити, але це не зараз, це може через 1,5-2 роки. Зараз ми робимо проєкт в Тернопілі, але через 1,5-2 роки ми будемо робити цей проєкт в Полтаві. Я кажу, що за проєкт? Він каже, ми хочемо побудувати декілька будинків і благословити безкоштовно тих людей, які всиновили дітей. А в нас, знаєте, 5 всиновлених. Я кажу, добре. Кажу, і він питається, каже, ну ти ж раніше жив в Полтаві. Так, я кажу, зараз ми живемо в Харкові, але ми служимо і в Полтаві. І він задає мені питання, от уявіть собі, а ти не знаєш, є там гарні участки? Я улибаюсь, кажу, є. Так, так. А яка ціна? Я кажу, а в мене вже весь список. Ми всі, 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 всі найкращі участки землі я знаю. І він такий, та? А можна я приїду? Якщо я приїду, подивимося, ти покажеш мені? Кажу, так. Він зателефонував в четвер, в суботу він приїхав, і ми їдемо на участок. Я показую йому отут, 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 але перший показав той, потім він повертається. І він говорить такі речі. А знаєш, Олександр, та ну його той Тернопіль. Щось дуже довго вони. Я їм там сказав, щоб землю знайшли. Знаєш, я буду працювати з тобою. Ми переносимо цей проєкт зараз, прямо зараз, сюди, в Полтаву. Я кажу, чудово.
І він каже, відкривай сумку. Знаєте, я відкриваю, і він кладе гроші на 4 участка. І ми купуємо 4 участка землі. І це земля та, яка, знаєте, ну, <laughs> ось тут була ту, яку ми посіяли, вони стали сусідами нашими. А ось тут ми купили землю. І потім ми розпочинаємо будувати 4 будинки. Ось тут вже я побачив дещо, друзі. Коли ви розвинуті самі, тобто це вже 4-й будинок, да, я вам свідчу про нього. А тут уже, знаєте, благословіння почало працювати на моєму житті як благословіння Авраама. Чому? Тому що коли ви розвиваєтеся, це благословіння починає працювати не тільки для вас, а воно починає працювати іще для інших. Друзі, уявіть собі, я молився собі за будинок, а Бог дав мені іще 3 сім'ям. А потім тут же, знаєте, 3 сім'ям, а потім іще Божа благодать <laughs> проявила будинок для мого брата. І це теж дуже цікаво, знаєте, коли ми вже побудували свої будинки, я вже жив в цьому будинку, а я не знав, тут ще почали будувати будинок, і їм ніхто не давав електричество. І вони прийшли до мене і кажуть, слухайте, дайте, будь ласка, нам підключитися, щоб ми могли будувати цей будинок. Я кажу, добре. Друзі, отут я вже посіяв переноску і електрику. Я не знав, що це буде будинок мого рідного брата, який також виїхав з Донецька, який також стояв в вірі, але для нього це проявилося інше. Уявіть собі, я посіяв переноску, я посіяв електрику. І потім, коли ми вже жили, і цей будинок побудувався, він новий, там ніхто не жив, як тільки завершилося це будівництво, знаєте, що відбулося?
Мій брат, який також вірив Богу, який знав, як застосовувати обітниці, віру, сіяння, він також отримав гроші. І каже, слухай, прийшов, а де, як побудувати будинок? Я кажу, ось. Ми пішли, і потім він купив. І уявіть собі, я вірив за один собі. Але Боже благословіння працює так, що це вже мій будинок і 4. Знаєте, 3 безпосередньо проявилися для 3 родин, а один, може не повністю, скажімо, був через мене, але ми були до цього, як сказати, дотичні чи як, да? <laughs> Боря? Причетні, так, причетні були. А моя дружина, яка також розвивалася в вірі, вона мала подружку, яка також виїхала, не з Донецька, з Макіївки. І також її будинок залишився там, і вона каже, що мені робити, мені важко. Вона каже, Свєта, починай будувати будинок. Вона каже, Віка, як? І Вікторія моя, вона вела її в вірі. І знаєте, і ще один будинок, але вона побудувала в Києві, друзі, в Києві. В Києві. І вона має будинок. Тобто, подивіться, як працює Боже благословіння. Я вірю собі за будинок, але Боже благословіння забезпечує будинками інших людей. І більше того, якщо ви сьогодні слухаєте нас, я хочу сказати, друзі, ця благодать рухається в вашу сторону. Це те, що благодать зробить для вас. І я відчуваю, що колись було там, скільки, 6 будинків, але я відчуваю, благодать рухається на те, щоб сотні будинків проявилося, а потім тисячі будинків, а потім десятки тисяч. І так, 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 я не шуткую, я звільняю цю благодать, яка діяла і діє в моєму житті, я звільняю для того, щоб вона послужила сотням, тисячам, десяткам тисяч. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Буття 12 розділ. Давайте подивимося. Буття 12 розділ, <clears throat> другий вірш. Я виведу з тебе великий народ, благословлю і возвеличу ім'я твоє, і ти станеш благословенням. Ви бачите, цар Соломон, він був благословенним для себе. Але цариця Савська, вона під'єдналася, вона прийшла до цього. І що ми бачимо? Ми бачимо благословіння через нього розповсюджилося. І воно прийшло на неї. Друзі, тому не тільки через мене Бог буде забезпечувати людей будинками. Друзі, коли ви отримаєте свій перший будинок, ви станете благословенними, але відразу ви станете благословінням для інших, тому що люди будуть до вас приходити, і ви будете свідчити своє свідчення. У вас будуть свої чудові свідчення, які будуть надихати інших. І це буде розповсюджуватися, розповсюджуватися, розповсюджуватися. Ми будемо бачити прояв. Амен. Тому це дуже-дуже-дуже важливо. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Отже, друзі, таким чином ми <clears throat> побудували будинок в Полтаві. Потім, знаєте, моя віра піднялася і ще більше. І я думаю, ну все, Господи, зараз я можу, я виріс в вірі, я можу прийняти будинок в Харкові. Ну, тому що Харків – це вже більше місто. Добре. І ми виставляємо цей будинок в Полтаві на продаж. І тут якраз ковід, тут локдауни. І знову все зупиняється. Я навмисно говорю про ці речі. Для чого? Для того, щоб ви ніколи не засмучувалися тим, що навколо вас. Щоб ви вірили в різні часи, не дивлячись на хмари, не дивлячись на вітер, що б не відбувалося. І от Локдаун і все зупиняється, але саме в цей час ми дуже гарно продаємо цей будинок. Ми дуже гарно продаємо цей будинок. І ми продаємо будинок в Донецьку. Тому що це ми побудували повністю, знаєте, ми не вкладали сюди своїх грошей, Бог забезпечив нас. Але ще продався, так, він не дуже гарно продався, ну, розумієте, от, може в 10 разів менше, ніж він коштував в Донецьку, але ну, тим більше ми не лякаємося, тому що сатана не може забрати у нас. І ми вирішуємо, знаєте, купити будинок в Харкові. І, друзі, Бог приводить нас в Харків на дуже гарну вулицю, знаєте, з шлагбаумом, вулиця асфальтована. І він дає нам два будинки на одному участку. Один будинок, він там більше 200 квадратних метрів, а один, ну, гостьовий на участку, там виходить 150 квадратних метрів. І от уявіть собі, з 2014 року, незважаючи на те, що відбувалося в країні, Бог три будинки тільки нам дав. І, як я казав, якщо порахувати іще трьом, чотирьом, іще п'яти родинам дав і забезпечив через нас. Десь повністю, а десь ми були причетними до цього. Ви бачите, благодать, вона діє незалежно від того, що відбувається. Тому, друзі, не дивіться на вітер. Тому, друзі, не дивіться на хмари. І не дивіться на те, що відбувається чи буде відбуватися. У Бога є благословіння. І Він каже, хіба моя рука не може проявити благословіння? Може, але хто повірить і кому відкриється рука Господня? Рука Господня відкривається тим, хто повірить, тим, хто погодиться, тим, хто не буде знаєте, зв'язаним цим питанням. А як це буде? А де, якби в мене хоча б трошечки грошей було? Друзі, я навмисно показав вам всі проявлення всіх цих будинків. І я хочу сказати, <laughs> на кожний з цих будинків у мене не було. Але Бог проявив. І були, в принципі, самі складні обставини. Але Бог проявив себе в самих складних обставинах. Це його, знаєте, візитна карточка. Йому подобається благословляти нас, щоб вже ніхто не сказав, що це не Бог. Щоб дійсно ми сказали, так, це дійсно Бог. Тому що люди до цього, вони не причасні. Тому я благословляю вас на те, щоб ви вірили, щоб ви були рішучими і доєднувалися до тієї благодаті, яка діє в моєму житті. Благословляю вас!